Текст Дмитра Вовнянка Каленчука. Колишній міністр іноземних справ Вадим Пристайко дав чудове, цікаве інтерв'ю виданню «Ліга». Серед іншого він розповів про деталі зустрічі Зеленського з Путіним дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За словами Пристайка, отой так званий Нормандський протокол, який Єрмак підписав в дев'ятнадцятому році з тодішнім помічником Путіна Владиславом Сурковим напередодні саміту в Парижі, був для України вкрай невигідним і принизливим. Власне, саме тому Путін і погодився на зустріч із Зеленським. Путін вважав, що він вже фактично їде приймати капітуляцію України. Цитата. Путін розраховував, що із його приїздом треба буде лише з'явитися перед софітами і прийняти, умовно кажучи, капітуляцію України, в той час ще політичну, а не таку, яку вони зараз просувають нам. Путін очікував певних кроків від України, які були зафіксовані в документах, підписані оцією переговорною групою, яку очолював Андрій Єрмак. Тому що саме Єрмак був представником президента на цих переговорах, каже Володимир Пристайко. Але Зеленський на ті умови не пішов, не підписав, відмовився прямо під час зустрічі. Чому? На це Пристайко не відповів. Але пригадайте, як всю осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року кипіла акція «Ні капітуляції». Ще пам'ятаю, наскільки нервово на ті акції реагували в ОПУ і як палали злобою зелені медіамайданчики. Емоції тоді зашкалювали. Імовірно, Зеленський не зміг тоді поступитися Путіну аж настільки відверто. Здачу інтересів України Путіну всі би помітили, і це призвело би до політичного вибуху всередині України. І, можливо, підписання таких невигідних угод зірвали ті, хто були небайдужі. Схоже, що Зеленський просто не розумів, наскільки серйозні питання обговорювалися і які наслідки вони будуть мати. Пристайко розповів. Президент Зеленський щиро вірив, що йому якимось чином вдасться переконати президента Путіна в тому, що з нами можна говорити. Він, як людина, яка ніколи не займалася політикою, а тим більше безпековою, не розумів, що питання не в нас. Вони щиро ненавидять нас усіх. Кінець цитати. І Путін результатами зустрічі був розчарований і незадоволений. Пристайко підтвердив, незадоволення московитів було помітно скрізь. У розмовах між співробітниками Путіна та з фраз, які чули українські переговорники від московитів. В офісі Зеленського шукають причину вторгнення. Так от вона. Путіну спершу наобіцяли з три короби, як то кажуть, а потім відмовилися від обіцянок. Скажете, а що, треба було погоджуватися з Путіним? Ні, але й не треба було обіцяти. Очевидно, не треба було переговори такого рівня доручати Єрмаку. До речі, це не перше откровення Пристайка. У попередньому інтерв'ю він розповів, як напередодні війни зелена влада готувалася до вивезення золотовалютних резервів України за кордон.
Так, так, в той самий час, коли нам з кожного телевізора і з кожної праски доводили, що, мовляв, війни не буде, не треба панікувати, розпаковуйте тривожні чемоданчики. Чим далі, тим цікавіше стає. Тож уважно слідкуємо за ходом нинішніх переговорів. В принципі, подобається, що Путіна виставили боягузом, проте з нашого боку у нас той самий Зеленський і той самий Єрмак. Тож варто бути уважними. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!